Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І дивимося сьогодні. Це знову карта дня. І дивимося сьогодні енергії дня загальні. Загальна енергія дня. Подаруночки. Ви знаєте, це, в принципі, дуже хороша карта. Але я не хочу зараз щось нагнітати, але можливо, що не дуже хороші подаруночки. Не подобається мені, я відверто вам скажу. Я дотягну ще одну карту. І туди вже ще одну карту. Все рівно перемога за нами, які би подаруночки не були, ось так я зараз скажу. Що би там не було, що би там ворог не задумав, ви знаєте, все рівно доля на нашій стороні, все рівно ми переможемо і навіть у цій підлятині. Якась підлятина йде, але все рівно ми переможемо, все рівно буде все добре, мої дорогенькі. Так що думаємо позитивно, виходимо на високі вібрації і все буде добре, мої дорогенькі. А тепер дивимося особистий, тобто для кожного з вас, що чекає вас сьогодні, де, можливо, якісь підказочки для нас, для вас, для нас, можливо, якісь поради. Ось, і так, перша, друга і третя карта. І будемо дивитися. <clears throat> Не хочу перевертатися. Перед вами розкривається горизонт. Якась можливість, на кінець-то ви вирішили, на кінець-то ви знаєте, куди ви йдете, що ви робите, кого чекаєте. Ви визначились. Ця карта вже говорить, ви зробили, бачите, ось і видно, що робить крок вперед, коли людина залишає вибір за спиною, тобто вибір був зроблений, і вибір зроблений в майбутнє. Тобто не назад, не переживання, не якісь, що вас тягнуло назад. Тобто сьогодні очікуйте хороших новин, хороших перспектив. Перед вами чистий простір, знаєте, навіть можна сказати, чистий аркуш паперу. І пишемо самі свій сценарій. Тобто завжди залежить від нас, яким буде наше життя. Ми притягуємо те, що ми випромінюємо.
Хто це зрозумів, той володіє своїм життям. Хороший день, ніяких скачків, ніяких перегон, нічого такого. Спокійно чекаємо. Побажали, замовили і сидимо, чекаємо. Порада така, щоб не спішіть, не перескакуйте, трошечки зачекайте, вам саме щось у руки прийде. Карта номер 2. А ось тут карта не дуже добра. Не дуже добра, так скажу. Ви знаєте, це дійсно конкретна війна, конкретні втрати, втрати друзів, втрати рідних, втрати якихось ресурсів, фінансів. Тут може бути абсолютно все. Це може бути навіть просто якась сварка. Сварка, але так, знаєте, не на життя, а на смерть. Буває і таке. Ця сварка, дивіться, будьте обережні, тому що ця сварка може перейти на роки, роки, роки. Посваритися, потім будете жалкувати. Тому сьогодні краще прикусити язичка, не сваритися, ця карта говорить, і добре подумати. Ви можете цю, як сказати, битву виграти. Так? Останнім вашим словом. І це слово може бути смертельне. А можете просто відпустити ситуацію, повернутися і махнути рукою. Це не буде значити, що ви слабак. Ні, але дасть уникнути якогось скандалу. Це навпаки покаже вашу мудрість і, як то кажуть, я завжди говорю, не заморачуйтесь, хто про вас що подумає чи ще щось таке. Головне, що ви в собі впевнені і ви маєте рацію. А всім доказувати і доводити, що ви рацію маєте, нікому не потрібно. Ось така порада на сьогодні від карти номер 2. Карта номер 3. Карта номер 3 – четвірка кубків. Ви знаєте, у вас такий трошечки надоїло все, нічого більше не хочу, жити не хочеться, пити не хочеться, їсти не хочеться, не хочеться вже нікого бачити, чути. Не дуже хороша карта. Але, мої дорогенькі, у цей момент, коли нам нічого не хочеться, якраз можуть приходити якісь шанси у наше життя. І завжди залежить від нас, приймемо ми ці шанси чи ні. Чи ми настільки подавлені, настільки нема настрою, нема бажання. І цей шанс просто пройде попри вас.
Це може бути, що ви накануні, як то кажуть, вчора перепили, сьогодні вам вже і похмелятися не хочеться, переїли чогось. Чогось вам було забагато. Це карта називається перенасичення, тобто чогось, інформації, якоїсь людини вам вже поперек горла. Не хочеться нічого. Візьміть собі, можливо, час для відпочинку. Приведіть себе в порядок до тями після похмілля, якщо воно було. А ні, то приготуйтеся до шансів, які вам приносить життя. Трошечки, ви знаєте, емоційний спад. Будемо так говорити, емоційний спад. Ось такі у нас карти на сьогодні. І дивимося ще карту надії для України. Ну, як зазвичай, ми читаємо це таро позитивно. Воно таке яскраве, воно таке чудове, і ось викладається вже карта. Не дуже хороша карта, але тільки якщо щось іде до кінця, може прийти щось нове. Тобто, це може бути просто період до кінця дійшов. Якийсь відрізок в житті дійшов до кінця. Тобто для України щось ми залишаємо позаду. Росландію. Що ще можемо позаду? Білорусландію. Що ще ми можемо позаду залишити? Всяких кадирівців. Це все нас не цікавить. Ніяких переговорів. Це теж нас не цікавить. Ми поклали хрест на цьому. Ми знаємо, що ми і так переможемо. Це просто карта трансформації, яка показується у малих арканах, цифрових арканах. Тобто, щось іде до кінця, якийсь період, настає інший період. І зазвичай новий початок не завжди легкий, нам приходиться звикати з ним. Ось, тому це найтемніша ніч перед світанком. Таке може бути враження, що щось відійшло, а нове не прийшло. Такий, знаєте, стагнація може бути. Але, дивіться, ми навіть під час такої стагнації або під час такого переходу ми вже готуємося до нового. Бачите, стрілочка показує. Ми готуємося до нового штурму. <coughs> <coughs> Можливо, може бути, що наші війська перегрупіровуються, щось надходить. Але готуємося, бачите, поза готуємося до наступних наступів. Мої дорогенькі, я бажаю вам чудового дня, прекрасного настрою, мирного дня. Бережіть себе, ваших рідних, поважайте себе і ваших рідних. Слава нашим Збройним силам, слава Україні і разом до перемоги. На все добре, мої любі.